Мої вітання любителям винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Рівне. Сьома година ранку, сонечко вже давно встало, піднялося вище. А я, власне, і знімаю відеоролики по винограду. Більше в мене часу немає, тому що через трошки біжу на роботу. От ранок і вечір у мене є час тільки для цього. Але я хотів особливо цю форму, зараз я вам її покажу, зняти в ранішньому або вечірньому світлі. Це шедевр. І так, ми знаходимося біля такої чудової селекційної форми писанки Олега Михайловича під назвою «Динька». Я вам дуже хочу її показати, вона вже дозріла, цукру набрала і вона вже просто гарна. Ходім, подивимося на неї. І так я, друзі, зараз знаходжуся біля цієї форми. Ви подивіться, яка вона красива. Дивіться, яка вона гарно світиться в контровому світлі навпроти нашого сонечка. Ягода просто гарна. Розумієте, дивіться, як переливається, дивіться, дивіться. Немає ні однієї ягоди порченої. Ось, гляньте, що тут робиться. Гляньте, і там вся шпалера в мене загружена. Тут вже грон три, а може з п'ять і зрізали, тому що я там пригощав людей і давав, різав різний виноград, бо хотіла, хотіла людина попробувати, то я їй, мабуть, і тут трошки чеканув. Ну, не, не важливо. Важливо те, що вона є і гарна. Дивіться, як бачите, як гарно світиться. Гарно, гарно. Писанка Олег Михайлович постарався. Дуже створилась гарна форма селекційна, дуже раннього строку дозрівання. От колір як набрав, ось такий він і такий він є. І нічого тут не міняється. Ягода така цікава, ребриста. Якась вона така мені навіть дуже цікава. Зараз я зайшов з іншої сторони шпалери. Дивіться, яка вона гарненька. Колір гарненький. Ото, друзі, в кого немає такої форми, обов'язково маєте посадити. Вона заслуговує уваги. В минулому році в мене було дві-три сигнальні грони, це кущ молодий. Ось, а в цьому році отака нагрузочка. Я на пагін лишаю одну-дві грони, більше не лишав. Та я думаю, і дві не треба було лишати. Ну, не треба було лишати, але я лишив. І була б вона б ще красивіша. Хоча вона Е, і в цьому році мене все задовольнило. Кущ молоденький, значить, е, буде все, все краще і краще. Е, на наступні роки, коли лози стане більше, ягоди буде більше, грони будуть більші і цукру буде більше. Одним словом, товарна ягода для ринку то взагалі ідеальна, гарна, смачна, транспортабельна. Ось. Для, для сім'ї, просто дітям, дорослим. Це смачнющі цукерочки. Що в мене по гронам? У мене грони ось такі. Тут десь може є більша, грам шістсот, більше в мене не було. Взагалі заявлено п'ятсот тисяч грам грони. Ну, будемо бачити. Будемо бачити, як воно буде наростати. І ми ще на, я ще на своєму участку побачу такі грони, я думаю. Ягода хрустка, дуже солодка, смак, ну, неперевершений. Я е, зараз відчуваю щось фруктове, ну, кажуть динька, бо називається динька. Ви знаєте, я, ну, щось диньки я не відчуваю, хоча я сам по собі диню люблю. Але тут щось є фруктове, головне смачне. І так як я не дуже любитель мускатів, я вже казав в попередніх відео, мені тут подобається. Тут так, неприторне, смачна. Дивіться, лоза, от я зараз дивлюся на лозу, лоза вже визріває. Бачите, ось яка коричнева лоза, хоча тут дві гронки, і вона пішла, пішла, і вже, бачу, визріває. Тобто е, тут з лозою все нормально буде, значить, і гарно перезимує. Щодо, щодо ягоди, ну, бачите, ягода видовжена, каплевидної, такої циліндричної каплевидної форми. Отут циліндричний, тут каплевидна форма. Шкірочка м'ягенька, з'їдаємо, хрустка і з гарним смаком. Ось плотна середина, плотненька, бачите, є кісточка, дуже сочна. Видно чи не видно, у мене вже руки грязні, солодкі, липкі будуть. Одним словом, ягоди вагою десь приблизно вісім-дванадцять грамів. І менше, звичайно. Ось. Кущ молодий, тому така, можливо, і набере ще, як я казав, старої деревини, ягоди, грони будуть більші і ягоди будуть більші. Далі дивлюся по гронам, по усім гронкам. Гарне запилення, гарна ягодна, однорідна, тобто нема такої крепко великої і крепко малої. Вона однорідна, е, майно розміром ягода.
Е, квітка тут двостатева, тріску я не, не бачив, реально не бачив. І будемо спостерігати за не, за неї. Так, і сама форма стійка до хвороб. Е, принаймні вона на мій, е, на моєму участку, ну, дуже себе гарно показала. Я дивлюся всі листки, все, бачите, доверху йду, все тут чисте, чисте, чисте. Ось. І я тут нічого такого не бачу. Ось. Але я думаю, що зараз у нас тепло, сухенько, гарненько, вона себе так веде. Побачимо, підуть дощі, осінь, побачимо, як буде далі. Ось. Але ягоду вже треба знімати, ягода вже готова. І помаленьку будемо різати. Зараз перейду ще на ту сторону. Ось, подивіться, з цієї сторони на тлі світла. Ще раз покажу, яка вона красива. Гляньте, гляньте. Я багато не буду займати вашого часу. По-моєму, я по ній все розказав. Все в ній в гармонії. Так що, друзі, хто не має ще на своєму участку диньки, можете садити сміливо. Щодо тріску, я по ній щось конкретно не можу сказати, тому що в минулому році в мене було кілька грон, хоча були дощі, в мене було все нормально. Значить, будемо все далі спостерігати. А так, наразі це все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, адже вподобайки і коментарі е, допомагають просувати мій канал. Кому і в кого якісь будуть питання щодо диньки, задавайте, пишіть. Все, будьте крепкі, здорові, слава Україні!